У Нововолинському центрі професійної освіти відкрили сучасний осередок викладання предмета «Захист України». Його головна мета – навчати молодь практичним навичкам оборони, дій у надзвичайних ситуаціях та формувати патріотичний світогляд. На відкриття завітали керівники області, голови громад, очільники ліцеїв, роботодавці та представники благодійного фонду. Присутні оглянули нові навчальні приміщення та обладнання.
Напевно, це не тільки майбутнє, а це наше вже сьогодення, до якого ми маємо бути готові. Багато закладів вже відкрили, як і багато хтось вже реалізовує і надіємося, що найближчим часом зреалізує, а хтось вже гарно використовує ту матеріальну базу, яку вони запустили в повсякденному навчальному процесі.
Начальниця управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації Наталія Матвіюк наголосила, що цей осередок – це більше, ніж навчальний кабінет.
Це на сьогодні надзвичайно важливий такий крок, який допомагає здійснити наша держава, оскільки вони надають можливість скористатися субвенцією. Я неодноразово говорю про те, що ми маємо виховувати дітей від народження і продовжувати цей ланцюжок аж до поважного віку. І викладання предмету «Захист України» по-новому, в новому кабінеті, з новим обладнанням – це також крок до того, щоб цей ланцюжок був нерозривним.
Для якісного освітнього процесу закупили обладнання на понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Близько 700 тисяч виділив сам навчальний заклад. Долучилася і Поромівська громада. Три сучасні навчальні приміщення одночасно можуть приймати кілька груп студентів. Загалом тут навчатимуться понад 3 сотні учнів. Це студенти Центру профосвіти та школярі Поромівського і Бужанківського ліцеїв.
Ми сьогодні маємо таку надзвичайну подію. Відкриваємо осередок захисту України. Осередок – це не просто стіни. Осередок – це місце, де будуть здобувати освіту, навички, навчання, виховання патріотичне. Це місце, де будуть навчатися наші учні. На сьогоднішній день тут буде займатися майже 300 чоловік, 240 чоловік із центру і 57 учнів із Паромовської громади, з якими ми підписали угоду про спільну працю.
На жаль, наші діти знають, що таке автомат, що таке танк, що таке міг і все інше.
І ми мусимо крокувати в ногу з часом, мусимо навчатися самі, мусимо навчати наших дітей. І тому ми дякуємо цьому закладу, всім, хто доклав зусилля для того, щоб зробити такий кабінет, щоб дійсно наша молодь, наші учні, учні наших шкіл могли також навчатися в цьому закладі.
Окрім занять, діятиме гурток «Вектор Дрон» і відбуватимуться зустрічі із ветеранами. Гості відзначили, що новий простір – це крок уперед у підготовці молоді до сучасних викликів. Педагоги демонстрували техніку, якою вже зовсім скоро користуватимуться учні.